Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок, на вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід, він плавить метал і розтоплює лід, а може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. Щоб взимку не мерзли малі кошенята, Дрябко змайстрував собі грубку для хати, а Мурочка киця, дружина Дрябка, для діток своїх принесла молока, поклала у грубку вугілля, дровець, нехай закипа з молоком казанець. Біда! Відчинились у грубці дверцята, вогонь на підлозі, в диму вся кімната, уже килимок біля грубки горить, водою вдалося вогонь загасить. Прибігли сусіди, ще доки не пізно. Дрябко, поклади тут доріжку залізну, і Мурочці слід пам'ятати урок, негайно із кухні забрать килимок. Чудово улітку побудь біля річки. Ведмідь із сім'єю прийшов до водички. Топтайло й синки наживили вудки, ловіться маленькі й великі линки. Вже риби й спіймали рибалки чимало. Стара ведмедиця багаття розклала і дума про себе: скоріше піду і хмизу сухого у лісі знайду. Та доки до лісу дійшла ведмедиця, вогонь розгорівся, побіг по травиці. Йому на путі вітерець повіва, горить на узліссі присохла трава. Уже поблизу і кущі загорілись. Рибалки ведмеді в тривозі схопились, вогонь погасили водою, піском, всі натомились і сіли рядком. Для них це наука, і ви пам'ятайте, розклавши багаття, кругом обкопайте. Як лагідно сонце сія в високості, лисичка до лева зібралась у гості. Вона біля шафи крутилася радо, свої розглядала багаті наряди. Ось вибрала сукню найкращу для себе. Хороша, та тільки погладити треба. Ввімкнула утюг, а як гладити стала, сусідка сорока якраз завітала.
Про се й про те, бач, сорока тріщить, лисичка все слуха, а сукня горить. Ой, що я накоїла, як мені гірко, на сукні новенькій з'явилася дірка. Лисичко, сестричко, ти друзів зустрічай, але при розмовах утюг вимикай. Ось білка більчатам горіхи збира, в дуплі залишилась лише дітвора. Більчата міркують, горіхи смачні, коли б ще посмажити їх на вогні. Знайшли сірники пустотливі більчата і вогнище стали в дуплі розкладати. Трухляве дупло спалахнуло умить. Та добре, що близько знайшлися тоді пожежники смілі бобри молоді. Всі дружно вони за роботу взялися, пожежу мерщій погасили у лісі. Врятовані вчасно малі більченята, та в них ні горіхів, ні теплої хати. А білка навчає своїх малюків, щоб брати не сміли вони сірників. Всім весело свято зимове зустрічати. Ось біля ялинки зібрались зайчата. Їм іграшок мама купила немало, багато й самі малюки майстрували. Ялинка в убранні та радісні діти схотіли бенгальські вогні запалити. І тільки вогні запалила зайчиха, як скоїлось в хаті небачене лихо. Горять на ялинці прикраси і вата, тріщать голочки і візжать зайченята, і доки в пожежну зайчиха дзвонила, дотла новорічна ялинка згоріла. Тож треба усім пам'ятати завжди, призводять бенгальські вогні до біди. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні.
Діти, сьогодні, як ви вже здогадалися, ми будемо говорити про вогонь. Вогонь може бути корисним, а може бути небезпечним. Насправді, вогонь люди навчилися добувати дуже-дуже давно, і він був дуже потрібний. На що, ви знаєте, потрібен вогонь? Вогонь потрібен так, щоб приготувати їжу або щоб зігріти житло. І люди дуже-дуже цінили наявність вогню та берегли його. Але одного разу таки не додивилися люди за вогнем, і він вирвався на волю. Вітер підтримав вогняну стихію, тож вогонь почав спалювати на своєму шляху все – дерева, траву, навіть тварин. І ніхто не мог його зупинити. Коли нарешті він дійшов до річки, він загас. Так люди дізналися, як можна приборкати вогонь. І з тих пір люди намагаються завжди доглядати за вогнем та вміють тримати його під контролем.
Тож, вогонь може бути нам другом, може бути добрим, а може стати нам ворогом, стати злим. Да? Тож спочатку давайте ми з вами роздивимось, розглянемо малюнок, де вогонь добрий, тобто корисний. Да? Тож, вогонь нам потрібен для чого? Для приготування їжі. Їжу ми можемо готувати вдома, а можемо готувати на вулиці, на подвір'ї, в лісі, так? Так, вогонь може освітлювати приміщення, подивіться, да, може замінювати електричний світ. Так, вогнем можна грітися, але знаходячись на безпечній відстані від нього. Подивіться, будь ласка, на цю піч. Її використовували колись давно в якості печі для приготування їжі та для обігріву. Вогонь потрібен в певних професіях. Да? Так, вогонь стає небезпечним, коли люди не дотримуються правил пожежної безпеки. Подивіться, ліс може запалати, якщо людина після себе не загасила вогнище. Подивіться, да, все у вогні. Якщо користуватися електричними приладами, які вийшли з ладу або які мають пошкодження, це теж може привести до пожежі. Газову або електричну плиту можна використовувати виключно для приготування їжі. Ні в якому разі не можна сушити над плитою речі або сушити голову, бо це все може загорітися і привести до пожежі. Не можна залишати ввімкнутими електричні прилади без нагляду, тому що це також може привести до біди, до пожежі. А тепер давайте розглянемо малюнки та визначимо, де поведінка щодо поводження з вогнем правильна, а де ні. Тож, давайте розглянемо малюнки. Перший, да, подивіться, це зварювальник, це професія, людина працює у захисній масці, у захисних рукавицях, да, та костюмі. Тож, я вважаю, що він поводиться з вогнем правильно. Наступний малюнок. Люди пішли з лісу, але залишили за собою вогонь, не загасили його. І це може привести до чого? До великої пожежі, вірно. Тож це неправильно так себе поводити з вогнем. А наступний малюнок, подивіться, будь ласка, пожежна машина, пожежа у вікні, так, да рятувальники, які тушать пожежу. Тож я гадаю, що тут люди поводили себе не дуже коректно з огнем, так, що виникла пожежа.
Плитка, да, приготування їжі, тож це правильно поводження з вогнем. Перевіримо себе. Так, ми з вами відповіли вірно. Наступний малюнок. Подивіться, будь ласка. Пожежники тушать вогонь, кішка біля каміну, свічка, хлопчик щось робить, а на плиті в нас вже щось горить. Так? Тож, де тут правильне поводження з вогнем, а де ні? Перевіряємо себе. Я гадаю, ви відповіли вірно. Так, наступний малюнок, подивіться, да, хлопчик і штора палає. Приготування їжі на вогнищі, так, на вулиці, вогняний ліхтарик та палаюча електрична техніка. Тож, де тут невірне поводження з вогнем? Перевіряємо себе. Так, наступні малюнки, подивіться, пожежа в лісі. Чи тут хтось правильно себе поводив? Хлопчик, який торкнувся, мабуть, вогню, та має біль в руці. Дівчинка грається з сірниками. Та ракета, яка летить в космос, щоб робити дослідження. Тож, де на цих малюнках використання вогню правильне? Перевіряємо себе. Добре. Діти, будь ласка, запам'ятайте ці правила. Будьте завжди обережні і здорові. Якщо ви побачили, що десь горить, мусите в ту саму мить дзвонити 101 та повідомляти про пожежу. 101 – це телефон пожежної служби. Бережіть себе.